Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі рубанок від компанії Bosch, професійна серія, а саме модель G H O шість тисяч п'ятсот. Розпакуємо даний інструмент, подивимося, що всередині, також розглянемо його технічні характеристики та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде паралельний упор, насадка для заточування ножів, комплект для переобладнання у випадку бажання використовувати інші ножі, сам рубанок G H O шість тисяч п'ятсот та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Комплект постачання розглянули, тепер перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність шістсот п'ятдесят ват, частота холостого ходу шістнадцять з половиною тисяч обертів, глибина обробки до двох цілих шість десятих міліметра, ширина обробки вісімдесят два міліметри, глибина вибірки чверті від нуля до дев'яти міліметрів, позиційне регулювання глибини вибірки по нуль цілих одній десятих міліметра. Габарити інструменту складають двісті вісімдесят на сто п'ятдесят вісім на сто сорок міліметрів, вага дві цілих вісім десятих кілограми. Країна-виробник товару Китай, країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг безпосередньо саме цього інструменту. Бачимо зручне регулювання глибини вибірки. Також присутній захист від непередбаченого запуску самого інструменту. З правого боку інструменту знаходиться отвір для можливості підключення системи пиловидалення, а отже пилососу. Також з заднього боку бачимо можливість швидкої заміни щіток. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.